Привіт, мої хороші, мої найкращі. Ви на каналі Української відьми. Сьогодні ми дивимось лютий місяць, який він буде для вас. Загальна тенденція, <clears throat> почуття, фінанси, яка підказка вам прийде. Кохання, стосунки. Давайте дивитись. Те, що справді для багатьох важливо. Ми зробимо декілька варіантів. Це загальний розклад. Якщо ви захочете на особисту консультацію, ви можете записатись через Телеграм. Котики мої хороші, найкращі дівчатка, обирайте. Лютий. Ні про що не думайте, окрім себе. І зараз будемо докладати. Я багато працюю, а так хочеться відпочити, так хочеться побачити світ, так хочеться щось нове відкрити для себе, так хочеться якоїсь надії, появи чоловіка. Буде поява? Буде. Якась ваша фантазія, якась ваша задумка здійсниться. Ви як сповнитесь емоціями. Дівчата, хто одинокий, у вас тут може бути якесь романтичне, романтична зустріч. А хто давно в очікуванні, тут є можливість отримати довгоочікувану пропозицію. Коли буде у вас повертатись колишній, а він буде, тут прояв, або з ким ви у сварці, ви повинні розуміти, що людина прийде по дурню, тобто зі своїми бажаннями, побажаннями, зі своїм баченням взагалі ситуації, зі своїм якимось корисливим ставленням до вас, і ви повинні чітко відстоювати свої кордони. Чому я так кажу? Тому що ви повинні розуміти, що вас просто використають. А ви знаєте, який стіл накриєте, і всі будете перейматися дуже сильно, дуже сильно будете йому радіти.
Він прийшов і пішов. Нікому не кажіть. Тому що дивіться, як іде на лютий. Дуже приємна зустріч, приємні розмови. Я так рада, що ти повернувся. Ви можете навіть комусь сказати, що у вас налагодилося. Потім, а потім просто біль, туга, страхи, переживання. Важко. От чомусь будете довго відновлюватись. Дивіться, вам і так хтось підірвав дуже сильно довіру до інших людей. Коли ви знову і знову йдете в ту ж саму грязну воду, розумієте, ви потім дуже будете важко будувати нові стосунки, взагалі якісь стосунки. Ви прям будете агресивно налаштовані. У вас спочатку буде біль, що все так, як і було, так само повторюється сценарій, потім агресія, я кажу, да, потім прийняття. І тільки у вас все гармонізується, знову якісь проблеми з чоловіками. Лютий здоров'я, тому що мені не подобається ваш емоційний стан. А ви коли отак емоційно виснажені або у люті в такій, ви ж не можете, ну ви не працюєте нормально. Вам не до цього, вам ні до кого, навіть не до себе. Лютий. Чому фінанси хочу подивитись? От ви витратите на щось, що вам не потрібно. Може, комусь допоможете, або, знаєте, як витратите туди, куди не треба ці гроші. Здоров'я, лютий. Прекрасне було здоров'я. Самі зруйнуєте себе, знову ж таки, показую чаші кубки, ви дуже багато плачете. Ну, карта дублюється, дивіться, просто може бути на нервовій почві загострення вже тих проблем, які маєте. Другий варіант – лютий. Не бачите перспектив. Взагалі-то входите, в принципі, в лютий в такому стані, як коли руки самі опускаються. Бачили, як відлюдник вилетів? Угу. Сама в собі. Дивіться, ви не дуже хочете бути одинокою або бути одиноким. Ні, це не ваш формат. Ви самі зараз це обрали. І чому ви тоді, ну, бентежитесь і засмучуєте? Ви ж обрали таку ситуацію.
Я не обирала, ми були на виборі. Чи радіти життю, чи ні. Чи спілкуватися з кимось. Взагалі не буде бажання спілкуватися. Але це буде такий початок місяця, дивіться, десь числа з десятого. Зустрічі, бажання, якийсь розвиток подій. Якщо у вас були проблеми в стосунках, ви будете розмовляти, будете їх вирішувати. Так, дівчата, в кого трикутник або є підозри на трикутник, були підозри на трикутник, може виправдатись ця підозра, але він і від вас не піде. Буде ходити туди-сюди. В кого от саме це, це питання вже було. В кого стосунки на лютий, що буде у вас? Прив'язаність, диявол іде. Ви самі ускладнюєте, не ускладнюйте. Не ускладнюйте. Знаєте, дуже часто дівчатка приходять і кажуть, чи треба ці стосунки продовжувати? Не перекладайте ні на кого відповідальність. Вони продовжаться. Хто в стосунках, вони продовжаться. Але ви ускладнюєте. Самі себе обманюєте. Самі на себе берете більше, ніж треба. Самі десь драматизуєте, десь більше переживаєте, переймаєтесь. Ви можете і з іншими чоловіками на нервовій почві почати спілкуватись. З цього нічого хорошого не вийде. Ви все одно, поки не розв'яжете цю прив'язаність до свого чоловіка, до свого коханого, залежність цю, то ви не побудуєте нові стосунки. Лютий, фінансовий аспект. Нормально, нормально. Тільки не витрачайте там, не сильно гуляйте з іншими, бо ви там комусь щось можете подарувати, або там, знаєте, щось хороше зробити. Гроші для себе, прибережіть гроші для себе. І нікому не розказуйте, скільки у вас, у вас є, бо таки буде негатив в спину. Або що у вас є, не треба казати. У вас може бути з чоловіком з якимось сварка за гроші, але дивіться, якщо ви щось хочете, щоб вам купили, хай купляє. Не треба соромитись. Скажіть, що вам треба. Якщо людина не хоче, не треба йти у сварку. Ну ні, то ні. Все. Здоров'я. Сила буде. Сила буде. Ви не накручуйте себе, ви просто постійно будете в якихось негативних думках, потім самі будете з ними боротися, і потім, та, все нормально, знаєте. Ну, дівчата, ну буває. Так, третій варіант, двійка чаш, ну тут ви в парі будете.
Пара ваша. Тут когось укладання шлюбу, в когось планування, планування дітей. Та давай забудемо всі проблеми, всі чвари. І у вас така гармонія може налагодження бути із родичами, близькими людьми. Дівчата, якщо йде перспектива налагодження, то її треба брати. Ну, дивіться, знову ж таки, та людина, про яку ви, можливо, може, могли вже забути, або та людина, з якою такий тісний зв'язок, з якою дуже важко, вона з'явиться на вашому порозі. Да. Ну, кохання, кохання, кохання всього мого життя. Ну, відкриється можливість в коханні перспектив. А, дивіться, буде ворог, але він такий, жінка-ворог. І вона давно вже є, давайте так, вона якось активізується, хоче, щоб у вас не було особистого життя. Не вийде нічого. У вас може бути сварка, от з ким з жінок будете сваритись, може це навіть ваша мама бути. Дуже, дуже близька до вас жінка. Продивляйтесь в цьому місяці, з ким ви сваритесь, з жінок. Кому все не так. Ну, і ви, ви дуже гарно будете, розквітнете. Схуднете чомусь. Не від хорошого життя, але будете дуже гарна. Дуже будете гарна. Ну, прям чоловік за, за вами буде впадати і перейматися через вас. Це прям ви в думках у нього здоров'я. Здоров'я. Вилікуєтесь, ото може і схуднете. Щось може бути, якась хвороба або загострення, вийдете з цього стану, радість, щастя буде з чоловіком. А, фінанси. Ну, якісь подарунки можуть бути. Дивіться, у вас якась криза фінансова, вона на перший день, просто ви на щось очі закриваєте. Вам же предки будуть кричати, щось зміни. Боже, допоможіть. Шукай інший шлях, щоб було легше приходили тобі гроші. От з фінансами треба буде подумати, дівчата, бо ви тут гідні кращої роботи, кращого життя, але це не в лютому вирішиться. Вам про, ви просто, ну, як очі закриваєте на ці проблеми, що ж я можу змінити, да? Вам за справедливістю мати гарний, гарні кошти, мати успіх, розумієте? А ви, я не знаю, чим займатися, ви як в зірці. Тут, може, є негатив якийсь на макушці, тому що ви просто не бачите навіть, куди рухатись далі. Тут просто вам така вказівка, все добре, все гарно. А от з фінансами треба задуматись. Якщо я вам треба, приходьте, подивимось. Просто тут от дійсно Що у вас навіть є такі ідеї, які люди беруть, потім реалізують і мають гарні гроші, а ви не маєте нічого з цього. Отак. Іншим допомагаєте, а самі сидите копійка, копійка до копієчки. От як постійно, вони нібито і є, але постійно от на щось не вистачає. От нема такого прориву фінансового. Так.